В Європі, щоб ви розуміли, тут є все, що хочеш. От тут прям, от що, що ви тільки собі придумали, тільки подумали, да? Тут воно вже є реалізоване, і вже його давним-давно реалізували, і той проєкт вже загнувся, і вже, і вже пройшов, вже його і немає. І тут, напевно, що м, все-таки буде працювати маркетинг. Ви знаходитесь на дуже висококонкурентному ринку і низькомаржинальному ринку. Маєте розуміти, що бізнес в Польщі, в Європі – це не є маржа п'ятдесят відсотків чи сто відсотків. Тобто, да, є різні, різні там нюанси, буває так, що і є маржа і висока, але, як правило, тут вони звикли заробляти трошки більше, ніж офіційна інфляція там в, в країні. Так? Якщо там інфляція шість, три, чотири, п'ять, шість процентів, то тут у них маржа там десять-дванадцять процентів, це цілком для них приємливо, вони, вони це акцептують. двадцять процентів це є хороший заробіток. Ну, якщо ви заходите сюди з якимись грошима і хочете, ну це якби загальна така, да? Тобто фонова така інформація. Зрозуміло, що там будівництво ми викручуємо і більше. В транспорті Богдан покаже, як, яке повернення інвестицій ваших коштів, яке рої. Ну, але з того, що я спілкуюся, от, то, в принципі, з усіма не те, що моментально за рік виходить, а те, що виходить середньостатистично, от я можу говорити, бо вже сім років, да? За сім років. Ну, такое собі. Скажімо, якби не було Бельгії і Німеччини, то Польща там, чи транспорту по Євросоюзу, то в Польщі викрутити якісь заробітки, чи в транспорті, чи в будівництві, то вкрай тяжко було б. Вкрай тяжко. І такі проекти, сервіси різні, вони, на мою думку, вони тут розвиваються і працюють тільки на грантах, на якихось, на інвестиціях, які вони залучили від сторонніх інвесторів і просто проїдають гроші. Бо я так теж походив по тих різних конференціях, поспілкувався з людьми. Якщо поспілкуєшся з тими хлопцями, які роблять якісь такі ай ті-проекти, то всі вони налаштовані тільки на те, щоб зібрати гроші, розказати інвестору, зібрати касу, а що там проект получиться чи не получиться, вигорить чи не вигорить. Ну, трудно, бізнес, то, то це тільки бізнес. І так більшість і підходить до, до бізнесу тут, що гроші можуть взяти, але чи вийде чи ні, це вже якби ризик інвестора. Дуже рідко, коли, от, наприклад, в девелоперці, так, є, що приймають інвестиції під дванадцять відсотків, зараз почали вже під п'ятнадцять відсотків, тому що інфляція вища, але дванадцять відсотків річних, і вони піддаються екзекуції як фізична особа. А так то гроші на чужих грошах, на інвестиціях ці проекти цілком Розвиваються тисяча шістсот кілометрів вперед, тисяча двісті кілометрів назад. Ви знайдете, натрапите на одну з найбагатших країн світу. Через то тут до грошей кури не клюють.
Маю надію, що щось дізнаюсь тут цікавого, бо для мене щось нове – це завжди щось цікаве.
Ідеальний варіант, швидко повертаються гроші.
Саме вигідно – це брати грузи з біржі.
Кожен свою заповнює, потім воно все збігається в одну табличку, бах, магія, і виходить. Ви знаходитесь на дуже висококонкурентному ринку і низькомаржинальному ринку.
Взагалі, любий старт – це добре.
Далі йдемо безпосередньо до того бізнес-плану. На бус знайти сталого клієнта – це більше виняток, чим закономірність.
один сімдесят один, не знаю, як ви собі рахуєте, але це все одно дуже і дуже низька відсоткова ставка порівняно з Україною, так чи ні? Гроші можуть взяти, але чи вийде чи ні, це вже якби ризик інвестора.
В бусовій сфері це дев'яносто п'ять відсотків контрагентів поляки, бо це все посередники.
Вже стало зрозуміло, що таке транспорт, що це непросто, що це легко втратити гроші.
Мені дуже сподобалось, як, ну, як, як подана інформація. Вона є близькою до правди.
І з цього породжується ринок, і з цього вирівнюється конкуренція.
Круто, що так воно насправді організовано, ні?